Усіх вітаю на уроці «Я досліджую світ». Сьогодні ми продовжуємо вивчати розділ «Моя школа» і продовжуємо розмовляти на тему «Чи безпечна дорога до школи». Сідаємо рівненько і починаємо працювати. Ось дзвінок сигнал подав. До роботи час настав. Всі сідайте тихо, діти, домовляємось не шуміти, на уроці не дрімати, а старанно працювати. Можливо, ви помічали, що нас оточують в житті багато різноманітних знаків, серед них і дорожні знаки. Розгляньте ці знаки, як ви думаєте, що вони означають? Автобусна зупинка, що ходять люди, велосипеди, переходи, так? Тобто вони позначають різні ситуації, які можуть бути на дорозі, попереджають про щось, кажуть, де зупинка, чи де можна ходити, де переходити. Скажіть, а який знак встановлюють біля пішохідного переходу? Останній, ось цей, правильно. А форму яких геометричних фігур має кожен знак? Прямокутник, круг, так, квадрат або трикутник, правильно. Нас оточують дуже багато різних дорожніх знаків, і вони допомагають водіям і пішоходам під час руху на дорозі чи через дорогу. Дорожні знаки можуть забороняти, дозволяти рух і попереджати про небезпеку. Всі дорожні знаки поділяються на сім груп. Попереджувальні, знаки пріоритету, заборонні, вказівні, інформаційні, знаки сервісу і знаки додаткової інформації. Ось так виглядають попереджувальні знаки, і вони попереджають водія або пішохода про якісь перешкоди, які можуть бути на його шляху. Є також знаки пріоритету, які вказують про те, що десь є головна дорога, десь немає, десь потрібно зупинитися, десь поступитися дорогою і так далі. Є заборонні знаки, які забороняють рухатися певними місцями, об'їжджати чи взагалі, що рух заборонено, перевищувати певну швидкість або їхати на велосипеді, машині і так далі. Є вказівні знаки, які можуть показувати на те, де є перехрестя, де можна поїхати прямо, де знаходяться велосипедні доріжки, пішоходи, об'їзди і так далі.
Є інформаційні знаки, які показують нам зони пішохідних переходів, зони там, де є скупчення людей, парковки, підземні переходи і так далі. Також є знаки сервісу, за допомогою яких водії або ж пішоходи, або інші люди, які користуються транспортним засобом, можуть знайти різні сервіси, які їм потрібні, чи то заправка, чи то мийка, чи то вбиральня, їдальня і так далі. Також є знаки додаткової інформації, які про щось попереджають, показують певні ситуації, які можуть трапитися далі на дорозі, де може відбутися зіткнення, де можуть бути ем, велосипедні доріжки і е, де не можна проїжджати, наприклад, машинам і так далі. Скажіть, будь ласка, чи знаєте ви, як правильно переходити проїзну частину? Ми з вами на минулому уроці вже про це розмовляли. Розкажіть. Так, спочатку потрібно поглянути наліво, дійти до середини, поглянути направо і переходити лише на пішохідному переході, лише у випадку, якщо немає машин або горить зелене світло світлофору, яке показує вам, що можна переходити дорогу. І завжди переходити дорогу потрібно тільки в належному місці. Скажіть, будь ласка, який у вас шлях до школи? Як ви добираєтесь до школи? Розкажіть свій шлях. Чи переходите ви пішохідні переходи, можливо, <clears throat> йдете по різним тротуарам, переходите колії, рухаєтесь на якомусь транспорті. Розкажіть. Поспостерігайте, які знаки трапляються на шляху до школи, коли будете йти туди до наступного разу. І поспостерігайте, які дорожні знаки розміщені біля школи. Можливо, ви вже бачили, якісь є там певні, наприклад, що є, бігають діти або що є пішохідний перехід. Отже, який ми зможемо з вами зробити, діти, висновок? Що дорожні знаки допомагають нам уникнути небезпеку. Переходити вулицю необхідно тільки на пішохідному переході. І коли йдеш до школи, обирайте самий безпечний маршрут для того, щоб не втрапити в небезпеку. І для того, щоб трішки закріпити ваші знання, пропоную виконати онлайн-завдання. Відскануйте, будь ласка, ку ар-код та попрацюйте. Молодці! Переходимо до наступного ку ар-завдання. Будь ласка, ку ар-код і працюємо.
Дякую. А тепер візьміть лего, якщо воно у вас є, або кольорові олівці. І якщо вам на уроці сподобалося, покажіть зелений, якщо дуже сподобалося, якщо просто сподобалося жовтий, якщо не сподобалося червоний. Я сподіваюся, що ви запам'ятали, як потрібно переходити дорогу і як користуватися певними дорожніми знаками, які саме для вас потрібні. Я вам дякую за роботу. До нових зустрічей!